Кажу вам, хто скупо сіє, скупо буде жати. Хто щедро сіє, щедро буде жати. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. А Бог спроможний обсипати вас всякою благодаттю, щоб ви усьому мали завжди те, що вам потрібне, та щоб вам ще й зосталось на всяке добре діло. Павло говорить до людей, які тоді працювали на землі. Ісус говорив до людей, які працювали на полі. І він показує принцип, духовний принцип, який працює як в фізичному світі, так і в духовному світі. І що це за принцип? Що посієш, це й пожнеш. Він називається служіння вбогим. Служіння тим, хто має сьогодні потребу. Хто скупо сіє, скільки пожне? Скупо і пожне. А хто щедро сіє, той щедро буде жати. Але є умова. Нехай сіє не з почуття вини і не під примусом. Можна дати з жалю, ну мені так шкода, ти так бідний терпиш, ну ладно, на тобі дам. Це не вгодне Богові. Ти дав, це правда, людина з того скористає так, але ти керуєшся жалем, а не милосердям. А примус мусиш дати. У нас такий закон, ти мусиш давати. І це теж не вгодне Богові. Чому? Бо ти не даєш із серця. Це не твоє бажання. Це жалість до людини або примус, тобто так закон пише. Но це не твоє добровільне рішення. А що Бог каже? Нехай дає кожен, як дозволяє серце, не жалючись примусу. Бог любить того, хто дає від серця. Бог помножить щедро тому, хто сіє щедро від серця. Хто скупо сіє від серця, той скупо буде жати.